Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні двадцять третє червня, понеділок, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Тепер мої тижні будуть трошки в іншій локації. Тепер, можливо, іноді ви будете чути щебетання пташок, кукурікання півнів і, можливо, джищання якихось маленьких комашок, або навіть вдалині будете чути, як їде тракторець. Так, так, я нарешті приїхала до своєї бабусі в село. І нарешті, можливо, я трошки, знаєте, відпочину мозком, трохи, знаєте, іноді треба маленьке перезавантаження. І перед вами два наборчика. Я їх щойно оглядала, дивилася, що там всередині, і, звичайно, планую їх вишивати. Тому незабаром, можливо, будуть якісь ем, готові роботи. Я люблю щось таке маленьке, невеличке, прикладне, мені подобається. Знаєте, швидкий старт, швидкий фініш. Тому незабаром розпочну вишивати, і також ще в мене там є дещо я хочу довишивати, і, можливо, сьогодні, а як ні, то завтра вийду на, на зв'язок і покажу, що я там навишивала. Ну що, до роботи, і буду показувати вам результати. Сьогодні субота, двадцять восьме червня. Я щиро вас вітаю з Днем Конституції, бажаю всім нам миру, добра, перемоги і всього-всього найкращого. Кожен подумки, я думаю, знає, що в нас одне бажання на всіх, хай воно здійсниться. Ну, а що я хотіла сказати? Я нарешті у бабусі в селі. Я дуже рада, що цей час настав, тому що я люблю приїжджати кожного літа до бабусі, проводити тут час. Тут минуло моє дитинство, мої такі підліткові роки, все, все, все найкраще завжди з думками про село, про такі хороші золоті часи. У кожного вони, звичайно, свої. Ну, і я, знаєте, чомусь останнім часом зовсім мало вишиваю, тому що багато різних турбот домашніх в селі завжди вистачає роботи, і, ну, таке. І плюс погода, вона мене дуже засмучує. Літо не літо. Два дні щось там жарко і п'ять днів холодно, або якийсь такий холодний вітер, який змушує ховатися або вдягати на себе декілька одежин. І я завжди кажу, що ну, це якась осінь, а не літо. Тому Літо не підведи, незабаром два місяці, хай вони будуть теплі. Повертаючись до вишивки, отже, я у бабусі в селі не брала сюди свою вишивальну гру, адже гра передбачає розпочинати якісь нові процеси. Я не можу собі це дозволити і не можу брати е, прицеп нових наборів. Для мене це складно, і навіть коли я беру те, що я хочу, мені би вишити це. Ну, а тепер перейдемо безпосередньо до вишивки. Отже, мен... я грала у гру, і там були три завдання. Одне з завдань було щось невишивальне в'язання пазли алмазка. Не в'яжу, вам скажу чесно, пазли складаю тільки з дітками. Алмазка в мене є, я її не брала. Ще було одне завдання вишити десять відсотків на процесі двадцять тисяч хрестиків. Найближче під це завдання пасувала ось ця схема, ось цей процес, я вам ставлю, український семплер від Надії Нагорної. І я наблизила до десяти відсотків, навіть більше, до тринадцяти, навіть до чотирнадцяти, ну якщо я от до, до завершу. Отже, дивіться, що я тут навишивала. Ось вишила, вишила я таку паняночку, зараз вам розповім детальніше. Отже, тут тринадцять відсотків, так, солідненько, класненько. І треба було ще одне завдання – чотириста хрестиків неулюбленим кольором. В мене немає такого, я люблю всі кольори. Я вишила тут дві тисячі триста тридцять три хрестики. А ця дівчинка, вона не маленька, там щось... Ця дівчинка щось два тисячі дев'ятсот, майже три тисячі хрестиків. І зараз вам розповім, чому так. Ось тут бачимо не зашито, тут не зашито, тут біля очей. Я забула один е, колір ниток вдома. Я не знаю як. Мені здалося, що я... Е, навіть лишнє в мене лежало в, в, в коробці з нитками, і один десь випав, я забула. Отже, я дозамовила, чекаю, але так як у нас в селі пересувне відділення, і це раз в тиждень відбувається, тому що тут треба побігати, щоб забрати свою посилку, знаєте, тому буду чекати. Але, е, тим не менш, я буду вишивати бекстіч, тому що тут є що вишивати бекстічем. Е, і взагалі, що я хотіла сказати про дівчинку. Тут десь три тисячі хрестиків, біля трьох тисяч хрестиків, вона не маленька. Е, і я навишивала дві тисячі триста тридцять три хрестики. Це так, я вам скажу, е, для мене невеличка норма, е, але я не багато вишивала. Так якось сталося, щось один день двісті хрестиків, один день щось там максимум чотириста. Мені, якби, знаєте, сісти тисячу хрестиків, то за декілька днів цю дівчинку можна довишивати. Вона дуже гарна, вона подобається. Мене якраз тут бабусі цвітуть мальви, і я хотіла встигнути довишивати, якраз повишивати в період мальв. Тому ось така красунечка. Також, якщо, ну не знаю, там м, трохи є що вишивати, там щось французьких вузликів дуже багато.
Тому буду, буду протягом дня сьогодні постараюся повишивати бекстіч, де це можливо. Ну, а потім, якщо завершу, то перейду вишивати якусь іншу дівчинку. І не знаю, як мені поєднати то все, що я собі запланувала. До речі, відео вийде десь, я не знаю, коли це вийде відео, але так в мене виходить, що трошки на місяць запізнення в зв'язку з сімейними обставинами, тому буду максимально сідати, монтувати і викладати відео, тому що мені насправді є що показати. Ну, все, за вишивку і неодмінно покажу результат. Сьогодні четверте липня, п'ятниця, і хочу показати, що я там навишивала. Тиждень в мене якийсь вишивально-невишивальний. Якщо є бажання вишивати, то, на жаль, доводиться прискорювати та, свою вишивальну діяльність, тому що, ви розумієте, кожну ніч у нас якийсь, я не знаю, тихий жах, так би я сказала. Кожен день ти не знаєш, що чекати, і якісь, мені іноді здається, що я живу в якомусь трилері, де не знаєш, що чекати наступної секунди. Тому цей тиждень, я не знаю, я так маю бажання вишивати, потім щось відпочиваю, то зайнята якимись домашніми турботами, таке. Хоча плани в мене дійсно грандіозні, і я не знаю, що я буду далі робити, тому що чи виконаю я цей план, чи ви, буду вишивати те, що запланувала. Отже, переходимо безпосередньо до вишивки. Нагадаю, що вишиваю український семплер від Надії Нагорної, ось цей чудовий, неймовірні, неймовірний сюжет. Я маю акрилові заготовки і показую результат. Отже, ось, дивіться, що я вишила. Нагадаю, що тут в мене не зашито одним кольором і блендом, який складається з цього кольору тридцять сім сімдесят, здається, і ще там якийсь колір. І ці нитки я забула вдома. Вірніше, я коли готувалася до від'їзду, мені здалося, що я поклала, а потім десь я, не знаю, шукала, шукала, отак в мене виходить. У мене виникли складнощі, вишиваючи цю заготовку, тому що дизайнерка розробляла схему на, напевно, тканинній основі. Але ж ми, вишивальниці, любимо е, і спробувати на інших основах. А я взагалі, коли обирала цю схему, то мені дуже подобається ось це, я вам ставлю саме будиночок з цим соняхом. Я закохалася спочатку в цей сюжет, а потім я закохалася в інших персонажів та, даної схеми. І якщо дивитися на схему, в мене квіти взагалі тут е, Авторський, авторський бекстіч, я би так сказала, тому що буває, що бекстіч іде з середини хрестика і, ну ось, щось мене не дуже хоче. Зараз спробую. Наприклад, хрестик, ой, хрестик, бекстіч іде з середини хрестика і закінчується ось тут посередині та цієї лінії, між цими двома е, отворами. І ясно, що на твердій основі це зробити нереально. Тому доводиться якось вигадувати і щось приблизно та намальовується. Якщо в квітах це ще якось там плюс-мінус іде, то далі буде складніше. Також взутті в мене зовсім не так, як в схемі. Тут також не так, як в схемі. Ось тут я сама вже вигадувала ось ці такі, типу як змійка, та? Там в схемі зовсім по-інакшому. Я вам ставлю схему, щоб ви розуміли. Також ці лінії то не так. Тут не так. До речі, ще ручки я не вишила, бо колір чекаю. Коралі, оце, бо намисто, це я вже вигадувала, вони йдуть посередині. Тут неможливо то зробити. Тепер в мене будуть виникати питання з приводу обличчя. Там, де ротик буде зовсім по схемі одне, тут я не знаю, вії. Там іде посередині оцих клітинок, мені доведеться або робити їй дуже маленькі війки, або робити якесь нарощення. Ніс також, там зовсім взагалі не пляше, ніс доведеться робити якусь ринопластику. Ну, це я жартую, я не знаю, як мені далі бути. Вишила я, вишивала тут я в одну нитку і в дві нитки, як в мене вже виходило. Тому я така, знаєте, трохи засмучена, тому що я а, планувала вишивати одне, виходить зовсім інше. А, будемо бачити. Знаєте, я собі так планувала, що цього літа я так натхненно буду вишивати, а зараз в мене все під великим знаком питання. Тому, тому так, знаєте. З цікавого я сьогодні отримала посилочку від е, Надії з групи Теревені. Маленька предісторія, я брала участь у лотереї, і там було, можна було обрати приз, сертифікат на суму п'ятсот гривень, або один з призів було двадцять п'ять е, мотків муліне на ваш вибір. Я написала Надії, то рандомно можна обирати, чи якісь певні кольори. Вона каже, звичайно, то, що ви бажаєте. Мені я вибрала той колір, який мені не вистачало, це саме, здається, тридцять сім сімдесят. І я замовила ще один номер триста десять, чорний, думаю, хай буде чорний моток ниток. Ну і сьогодні, знаєте, в нас тут у бабусі зараз в селі тут пересувне відділення, яке працює раз на тиждень, десь приблизно чотири години. І то треба встигнути забрати свою посилку, тому що приїжджає машина, вона пересувається по вулицях села. І, знаєте, якщо ви не встигли забрати, то, відповідно, ще треба чекати цілий тиждень. Але я була моторна сьогодні і одразу забрала свою посилку, на яку так чекала, тому що в мене робота стоїть, відповідно, я не можу далі рухатись. І дивіться, що ж я забрала. І ось цей чудовий е, букет із муліне в мене. Тут дуже гарні кольори. Я чомусь пам'ятаю, що ось цей колір червоний, оцей шістсот шістдесят шостий, колись, я пам'ятаю, купувала в себе в місті, і чомусь він був дорожчий саме на одну гривню, не знаю чому, тому що це був такий ходовий колір, я би сказала. Але дивіться, гарні тут кольори, і фіолетовий, і синій, і темно-синій. Ну, дивіться. Тобто я вже кажу, на ваш розсуд, я так мало вишиваю авторські схеми. Тому ось цей чудовий букет муліне в мене. Ще з цікавого, я розпочала вишивати новий процес. А, взагалі не планувала так, ну, як би планувала, але трошки пізніше, але іноді все виникає спонтанно. Що ж я розпочала вишивати? Те, що планувала цього літа, я розпочала вишивати ось цей брелок від торгової марки Happy Bag, брелок, артикул B R нуль одинадцять. Я вишила небагато. А чому я розпочала вишивати? До чого я вела? Я завжди, коли вишиваю, я вишиваю по електронній схемі і в телефоні слухаю якісь переважно соціальні програми або якісь наукові телепередачі. Я це люблю. Історичні, мені от подобається таке. Так сталося, що телефон був на зарядці, взяла планшет і почала дивитися щось там на Ютубі. І, відповідно, по схемі електронній, а всі ж електронні схеми в планшеті, тому я взяла бісерну роботу. Я вагалася між підвісами від Happy Bag і брелком, тому вирішила вишивати брелок. Ось тільки я вишила, небагато. А основа мені подобається. Єдиний мінус в тому, що шкода, що виробник не пише, які саме це нумерацію бісеру, вірніше. Тому що декілька відтінків синього, ти вагаєшся, доводиться часто користуватися прев'ю, і от такі певні питання виникають. Якщо раніше я щось вишивала від Happy Bag, і це було два кольори, наприклад, я вишивала підвіс, там були червоний, чорний, ясно, що зрозуміло, або блакитно-жовтий, все зрозуміло. А тут виникають певні питання, тому що я не знаю, що саме це, який колір, що незрозуміло. Ще, бачите, в мене тут ниточка, хоча переважно я завжди намагаюся, якщо взяла одну ниточку, довишивати. Але так сталося, що вишивала я і тут несподівано Тривога. Знаєте, і було вже далі не до вишивки, тому, можливо, сьогодні довишиваю хоча б цю одну ниточку. Бо в мене є прикмета, чомусь помітила по собі, якщо лишаєш ниточку, значить ця вишивка буде довго вишиватися. Тобто, якщо вже взяла нитку, треба довишивати. Ось і всі мої досягнення за сьогодні. Тому ось такі, такі в мене результати. Будемо надіятися, що день завтра буде кращий і буде більше вишивки, і більше цікавого і корисного.